Всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео. Приступаємо до задка. Славік вже зриває, виходить задні колеса. Вже це зірвав. Ну, зараз те зриває і будемо домкратити задок. І будемо приступати до заміни задніх амортизаторів. Тепер показую по амортизаторах. Значить, купили ми два амортизатора, фірма Камока. Отакий во номерок. Отакі амортизатори. От. Отакий амортик у нас в комплекті. І гайка і шайба. От, два амортика взяли. І взяли, значить, комплект на дві сторони пильники і отбойники. От. Тепер по грошах. То от номерок пильників, отбойників такий. Тепер по грошах. Значить, один амортизатор десь в районі 790 гривень штучка. І оцих от два пильника і два отбойника десь в районі десь 450 чи 470 гривень. От. То от разом все десь, ну, плюс-мінус десь в районі 2000 там, плюс-мінус, щоб там вже не рахувати точно. От, взяли, більш-менш вроді кажуть, нормальні ходять, все. Так що подивимося, зараз поки розбираємо то і все, і тоді будемо встановлювати нові. Перебрався я вже в яму, Славік вже відкручує там колесо. Хто не бачив минулих відео, отаку тут ми красоту маємо з амортизатором. Все потікше. І тут так конкретно. Балку Славік теж його почистив, обробив преобразователем. Треба її буде загрунтувати і пофарбувати, щоб нічого не ржавіло так. Так що знімаю колесо, зараз будемо відкручувати амортика. Значить, що ми робимо? Почали тут крутити. Ржа поїла, що гайку, що болта, ніфіга з того не буде відкручення. Коротше, достав болгарку. Зараз будемо зрізати, я так планую зрізати тут головку і пневмозубілом пробувати вибивати. Зараз зріжу, будемо пробувати, що воно вийде, бо не вийде нічого. Погнили болти, гайки, бачите, якби то воно все легко. Вроді роботи небагато, але от такі нюанси. Збив вже трохи, але О, вже тут він виліз, але вже доб'ємо пробойчиком таким, збив пневмозубілом. Бачите, о, зрізав і пішло туди. Достали отакий болт. Треба буде купити нове. Бачите, воно вже всередині, де волога не попадала, все добре, а тут от таке, що вже головка починала проскакувати, ржа гайку з'їла так. Купимо нові. Так, пильники, то пильники, отбойники, то все, що осталося від них. О, зараз відкручуємо тут вову зверху. Дві гайки, то й два болта. Вийняли вже амортика. Амортик мертвяк повний. Повний мертвяк. Але одне, но знову спіткала нас невдача. Бачите, кронштейн згнив. Корозія поїла, окисляне все. Але то чи якийсь силумін, чи алюміній, точно не скажу, але то не метал. Був би метал, то можна було б наварити, зробити без питань, то є все діло. Ну так уставляти теж не вихід, бо якщо вже тут куска нема, то і воно вже таке погнивше, що не факт, що скоро воно й далі пооблітає, то і все. Ну, то треба все міняти, так що буде наше відео, напевно, знов відкладуватися, того що будемо замовляти. Зараз будемо розбирати другу сторону і дивитися там. Якщо там ціле, то його залишаємо. Якщо в такому стані, то треба знову замовляти два кронштейника цих і тоді вже будемо складати. Ну, так виходить. Треба зробити вже по-людськи. Так, ми переходимо зараз на другу сторону, робимо там і тоді я включуся, покажу, що там і як. Розкручую я зараз амортика. Славік поки пішов колесо знімати. Значить, отут такий ковпачок стоїть, отверточку його підколупуєте і достаєте. Тут треба взяти, в мене є амортизаторний ключик. Зараз, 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 де він, де він, де він? От він у мене є. От, трошки він не такий, зараз подивимося тут, бо то більше на радянські автомобілі ще трошки болтається, але може буде тримати. І відкручуємо ту гайку. Що я хочу, щоб зняти його, подивитися, якщо візьмемо магазин з собою, щоб хлопці подивилися, щоб нам заказали то, що треба, щоб не було нюансиків ніяких.
Кручуємо болта того, треба все буде болти. Ще тут живий і все добре. Один нижній болт нам треба буде другий. І то є все діло ми розбираємо зараз. Ось така, бачите, фігня може статися. Розкручую, достаю цього кронштейна. Вийняв кронштейника. О, таке все вже обстукав його, ще осипеться з нього, страх божий. Ну, мусор. Ще один моментик. Тут, бачите, як розкручуєте, я взяв за штока, то вам ключа, виходить, вже не треба тут тримати. То вже як складаєте, щоб не пошкодити штока, то треба тримати ключом. А так можна, якщо старий амортизатор, відкручуєте, просто його зажали, вже все одно йде на викидку. Я тут і штоки не викидаю, я їх собі відрізаю завжди на якісь пробої, на заготовочки, таке залишаю ті штоки. У них трошки така твердість є, то вони нормально. І от таке маємо, то ми з собою, щоб в магазин взяти, во на показ його. Ну, треба міняти по-любому, того що якщо залишити, ще відгниє далі чи лопне, ну вже як воно пішло, то воно вже буде лізти. О, прослабиться тут і буде, виходить, рвати кузова, товкти. Вже воно буде тільки на одну сторону тримати і буде гойдати, рвати кузова. Порве різьбу в кузові, то нічого хорошого. Лучше заплатити тих пару гривень. Ми ще не знаємо, скільки він там, але я думаю, що в пару сотень повинні вкластися з тим кронштейном. Зараз то є все залишаємо, поки розбираємо другу сторону, дивимося на другого кронштейна. Якщо він у нас живий, то його залишаємо. Ну, як живий, аби він хоча б цілий був. То, що він там окисляний, ми його почистимо, та й все. О, а якщо ні, то будемо два замовляти. Ну, подивимося. Так, відкрутили ми другого амортика. Значить, цей кронштейн ще живенький. Набагато кращому стані, видно, що не такий окисляний. Тут трошки є, але то ми почистимо. Вуха живенькі, все добре. Значить, один залишаємо, купуємо одного. Зараз я його розкручую. От, і ми поїдемо зараз болти на низ, сюди на вуха треба буде нові купити і замовимо сразу одного кронштейника. З'їздили ми в магазин, купили отакі болти. Твердість 10,9. О, і гайки з пластмасками. Взяли два болтика, значить, той кронштейн ми вставляємо. У цього кронштейна замовили нового 420 гривень. Він коштує. О, так що, якщо все добре, то може навіть буде сьогодні. То було б дуже хорошо. Ми зараз що? Будемо складати то все діло докупи. Зараз я покажу, як встановити отбойники, пильники і складемо все вже на кронштейн і будемо встановлювати.
Очистив я кронштейника, отако от получилося. Вичистити його в гарному він ще стані, нічого не бракує, він залишається. Так, зараз ми трошки качнемо стойку, амортизатор. От, і будемо збирати то є все діло докупи. О, вже плотніше. О, так, що тепер? Значить, стойка good. Тако робимо. У нас є новий пильник, новий отбойник. Отако вставляємо. У нас тут є буртик. Він у цей буртик має защолкнутись. Оп, є. О, в такій комбінації. О, надіваємо. Надягнули. Тепер ставимо кронштейна. Так. Тут є. Тільки ще одне но. Дай ну, Славік, нігрольчику. Принеси. Зараз Славік принесе нігролу. Обов'язково помазати треба. От, баночка у нас з нігролом є. Обов'язково всі різьбові з'єднання мажемо нігролом. Я вже таке практикую сильно багато років. Але після того, якщо не мені, то комусь повезе то є діло все розкручувати. Далі у нас йде шайба і гайка. Ставимо шайбу і ставимо гайку. Тільки дивлюсь, на старі гайки якісь менші були, тут гайка вища. Ну нічого. Більше різьби буде крепше тримати. Далі. От, вже воно, виходить, кронштейн має на штокові упора, піджалося. Тепер наш отбойник, от, залазить плотно в кронштейн, щоб він не болтався, бо буде літати, його потовче і все. От, все. Отака комбінація у нас виходить от стойки. О, ще зараз тільки повитираю і зажму. Затягну гайку, тримаємо штока, затягуємо гайку, затягуємо крепко. І тоді будемо встановлювати вже на автомобіль. Отак складаються стойки. Бистро, нічого тут тяжкого нема. Так що зараз затягую і йдемо встановлювати, там включимося.
Ну що, зверху ми вже там затягнули все. На нігрольчик, все почищено, на болтики, все класно. Тепер тут. Бачите, амортизатор зараз витягнутий на все, але у нас балка не достає. Які наші дійства? Значить, нам треба зараз ставити домкрата і домкратити балку, щоб нам натягнути амортизатора, верніше балку до амортизатора дотягнути, щоб отвори співпали. Так що зараз домкратимо і підганяємо, вставляємо болта. Ну, Славік качає, поставили вон там вон під кронштейн, ну, від балки, де ступиця прикручується. От бачите, все, іде, все чітко, все гарно. Гідравлічний маленький домкратик на 2 тони. О. Ще чуть-чуть, давай, давай, давай. Оп, хорош. А ну давай болта. Болт вот змазаний нігролом. Так, що там? Дай нож. Чимось стукнути. О, все. Болт на місці. Гайку накручуємо. От там у нас є різьба вийшла, все добре. Накручуємо гайку і зажимаємо. Все, і в нас вже ця сторона зібрана, готовенька буде. Все, склали ми то все діло докупи вже, все затягнуто, протягнуто. Тепер нас залишилось, чекаємо кронштейна на ту сторону, складаємо з тієї сторони. І Славік буде займатися ґрунтуванням, покраскою балки. Бо він то обробив то все, преобразователем почистив тут. Будемо тоє. Тепер чекаємо кронштейна. Приїхав нам вже кронштейник. Отакий кронштейник. Ще забув трошки сказати, що в нас, бачите, всередині такий салінблочок є, де наш тут шток тримається, він в упор доходить. От, зараз ми складаємо верх. От. Отакий номерочок. Фірма Magnum. Отака 420 гривень. Все вийшло. Так що зараз ми складаємо цього амортизатора і аналогічно, так як перед тим, ставимо того, і вже, в принципі, наш автомобіль буде готовий. Вже тут у нас амортизатор стоїть, Славік ще його зачищає, обезжирює там, обробляє і пофарбує. Задню балку хоче, от деякі місця доступні обробити, погрунтувати, пофарбувати. І по автомобілю вже в нас буде Поки на даний момент вся робота пророблена. Ще треба буде там сальника поміняти, ну то вже там на майбутнє десь приїде, будемо далі щось потрошки робити. А поки ми так обслужили вже, можна сказати, ходову вже по повній програмі, вже все люкс. Залишилось розвал сходження зробити спереді, і буде все гуд. Отаке. Так що всім дякую за увагу, всім пока.